Один плюс один продовжує марафон «Єдині новини». І зараз ми будемо говорити про допомогу Охматдиту.
Велика студія.
Оркестр «Київ Класик» дав концерт у Сіетлі і зібрав кошти для лікування та реабілітації українських дітей, постраждалих від російської агресії. Концерт, який назвали «Дитяча мрія – це мир», пройшов з аншлагом.
Особливих емоцій програмі додала участь Еліни та Максима Макаренків, дітей, які з перших днів війни в Україні. Юні музиканти виступили не тільки як солісти-скрипалі, а й як ведучі. Разом з українськими музикантами до Сіетлу вирушили малюнки українських дітей, пацієнтів Охматдиту. Їх подарували найактивнішим благодійникам.
Ну і зараз з нами в студії Герман Макаренко, головний диригент і художній керівник оркестру «Київ Класик». Раді вітати вас, дякуємо, що ви тут.
Доброго дня.
Володимир Жовнір, генеральний директор Охматдиту.
Доброго дня, вітаю.
Вітаємо. І Еліна Макаренко і Максим Макаренко, музиканти.
Доброго дня.
І дуже хочемо, щоб ви нам сьогодні зіграли, але про це згодом.
Пане Германе, давайте почнемо з вас. Розкажіть про цей захід, який відбувся в Сіетлі, і ваші особисті враження від того, як нас там зараз сприймають, як реагували на, на наших дітей, на наші потреби, на наші проблеми, які ми вже, ну, третій рік намагаємось донести світу.
Пане Євгене, дозвольте, я скажу ті слова, з якими починали цей концерт. Це подяка нашим Збройним силам України, завдяки яким ми можемо тут знаходитись і їхати і в Сієтл, і показувати нашу культуру, надавати допомогу діточкам. Це подяка нашим партнерам The Humanity Funds, зокрема їх очільникам пані Сілке Джонстон і Крейгу Джонстон. І подяка директору, генеральному директору лікарні «Охматдит» пану Володимиру за те, що, дякуючи йому, відбулася зустріч і далі саме відбувся цей проєкт. Якщо казати про сам проєкт, то було дві, дві мети. Перше – це допомогти нашим юним громадянам, які невинно страждають від російської агресії і знаходяться в лікарні «Охматдит». І тому відбувався збор коштів і під час концерту, і ціла кампанія після концерту. А друге – познайомити західне узбережжя Сполучених Штатів Америки з українською культурою, зокрема музичною культурою. В програмі виконувалась виключно українська музика від наших першоджерел, зокрема Щедрик, через наших засновників професійної музики Ведель, Бортнянський, Березовський, Лисенка, засновник класичної української музики, і до наших сучасників Скорик, Станкович, Колодуб і інші композитори. Враження? Ну, знаєте, я вже маю радість і честь диригувати не півстоліття, а десь сорок п'ять років, але відверто скажу, що я такого концерту не пам'ятаю. Е, зрозуміло те, що
А в чому це проявилось?
Враження від вражень вас вразили.
враження від... <laughs> Геніально сказано.
Ну, ми сказали, аншлаг ще був, та?
Так, sold out, sold out, і наші е, партнери були дуже задоволені ті, що, тим, що всі квитки були продані.
Можемо уявити.
Але зрозуміло, коли оркестр вийшов, йому плескали. Зрозуміло, ми зараз з України в особливій ситуації, але далі треба грати. І ми грали. І після другого чи третього твору, я вже зараз не пам'ятаю, зал просто вставав і плескав стоячи. В кінці е, були такі овації, буквально коротенька історія, що ті піар-компанії, яка займалась програмою всім решта, я сказав, я завжди готую два-три біси. А тут я сказав, чи можна ми б маленький музичний сюрприз приготували? Вони кажуть, ні-ні-ні, у нас прийнято так, що після от програми, останнього твору, всі встають і уходять.
Ніяких сюрпризів.
Я думаю, ну начебто я не пам'ятаю, не перший раз в Америці, да, думаю, там публіка, якщо вона плескає, то вона плескає, а не уходить.
Бояться сюрпризів з України.
Ну, думаю, ладно. Ми або маємо записати, або е, не, не граємо. Я кажу, ну добре, не записуйте. Останній твір, публіка стоячи. Я один, два, три, чотири рази за куліси обратно, підняв оркестр, кожному пожав руку, подякував, плескають. Думаю. У нас свій, у нас свій, значить, свої, як то кажуть, традиції.
Граємо.
Посадив оркестр і сказав про те, про наші давні і глибокі зв'язки між американським і українським народом, про видатну і значущу подію, це, зокрема, гастролі Української республіканської капели на чолі з Олександром Кошичем, Кошицем, де гралась українська музика і пісня «Ходить сон попід вікон». Ми її виконали. Ніхто нічого не зрозумів. Я кажу, ну я на одному з концертів в Америці був присутній геній американської світової музичної культури Джордж Гершвін. І от що від того сталося. І далі ми граємо «Summertime», колискову Клару. Я вам можу передати, що було після цього. Стадіон відпочиває. Тобто і свіст, і топот, і слава Україні. Тобто дійсно враження були дуже яскраві, фантастичні.
Ви чудово передали ці емоції зараз в своїх розповідях. Пане Володимире, скільки ж врешті вдалося зібрати коштів? Тому що аншлаг – це добре, оплески – це добре, це емоції. Але у що відобразилось, в яку допомогу і куди підуть ці кошти?
Зараз, до речі, ще я не знаю остаточну суму, але у нас була мета зробити ремонт в операційному блоці старого корпусу. І засновники цієї концертної програми, вони пообіцяли, що зроблять все можливе і неможливе, щоб наш операційний блок став сучасним, таким, в якому можна провести найскладнішу операцію. І я їм вірю. Ну, вони зроблять так, щоб дійсно відновився операційний блок, щоб там були умови такі, в яких можна оперувати маленьких українців.
Ну, ми з вами не, не один раз вже в цій студії говорили про роботу «Охматдит» від початку війни і про те, що, як все починалось, які рішення тоді приймались. На сьогодні скільки дітей, які пройшли окупацію, які пройшли там бомбардування, які пройшли життя в прифронтових регіонах, скільки таких дітей зараз в Охматдиті знаходиться на лікуванні?
За час війни ми надали допомогу понад ста двадцяти дітям з важкими саме травмами від зброї. І щодня в лікарні від п'ятдесяти до ста дітей знаходиться з окупованих територій, прифронтових територій, переселенці. Тобто весь час у нас є діти, які страждають безпосередньо від війни. І вони отримують, ну, найсучаснішу, найпрофесійнішу допомогу в нашій лікарні.
Вони ж залишились без житла і зараз в лікарні.
Деякі.
Так, як вони? Вони в лікарні проживають?
По-різному. Є дійсно ті діти, які до нас просто прилипли. Припустимо, всі вже бачили неодноразово дівчинку Маринку, яка, на жаль, вимушено міняє протези, бо вона росте. І вона постійно під наглядом наших реабілітологів, психологів, соціальних працівників. І війна, вона, вона ламає все у дитини. Вона ламає здоров'я, вона ламає психіку, вона ламає соціум. І це велика проблема. І я дуже радий, що ну, і наше керівництво держави звертає і на психологічну підтримку, на ментальне здоров'я, на реабілітацію таких людей, дітей, бо зараз нема жодного українця, який не має деформації свідомості, пов'язаної з війною. І я навіть на собі це відчуваю.
Ну, кожен українець зараз е, відчуває це і е, спілкується сам з собою, намагаючись пояснити і відшукати відповідь, що зі мною відбувається. Але, е, Максим, Еліна, ми ще не почули вас, але здається, що е, замість того, щоб ставити вам якісь запитання, хочеться почути е, ваші інструменти, почути ваші голоси музичні, попросити вас зіграти щось, да, щось з того, що ви, що ви, що ви грали в Сієтлі.
Ви дасте відповідь скрипкою, ми хочемо почути.
Продемонструйте нам?
Так.
Дякуємо дуже.
Просимо, будемо дуже вдячні.
Маленький шматочок, маленький уривок з того, що грали в Сієтлі.
Що ми, що ми почуємо, пане Германе?
А що саме?
І, до речі, вели концерт, як ви сказали. А, харківський композитор Володимир Птушкін «Вічний рух». Фрагмент.
Клас.
Оплески вам, клас.
Неймовірно. Неймовірно. Ну, вічний рух, от, коли діти грали, мені це нагадало ж нашу вічну боротьбу проти Росії, яку ми ведемо століттями і ніяк, ніяк її не завершимо нашою остаточною перемогою.
А як в таких умовах оцієї вічної боротьби зараз, в умовах, коли Росія тисне, продовжує ракетних ударів, сирен, вам вдається підтримувати ось такий рівень гри і навчати дітей? В чому складнощі основні? І як вдається тримати ось цей рівень?
Це до мене запитання.
Так.
Ви знаєте, ну передусім я пишаюсь своїми дітьми за те, що вони вистояли, за те, що вони могли і зіграти, і вести концерт на англійській мові. Терміни були обмаль. А як вдається, я гадаю, завдяки іншим героям на іншому фронті освітня, освітнянському. Це і директорка гімназії Мар'яна Івановна, сорок восьмої гімназії, де вони навчаються, і Лариса Анісімівна, школи мистецтв номер два, коли я не кажу про заняття, які проходять в бомбосховищі, я кажу про академконцерти і концерти, які відбуваються підземелля. Це герої. Потім про це будуть писати книжки, це історія, це жива історія, але ми витримаємо. Витримаємо, правда?
Ви чудові, дякуємо вам. Пане Володимире, хочеться і з вами тепер поговорити, як війна вплинула на дітей з огляду виявлення хвороб, як змінилися хвороби. Поділіться, будь ласка, тими практичними е, знаннями вашими, що ви бачите зараз за два роки.
З чим почали стикатись, да, лікарі з того, що вони до цього не знали?
Ну, на жаль, наша лікарня зараз повністю заповнена. І зараз частіше і частіше ми стали зіткатися з важкими випадками, з випадками, коли хвороба запущена, коли нема можливості, особливо при фронтових містах, зробити правильний діагноз, зробити дослідження, звернутися вчасно до лікаря. І тому до нас поступають все більше і більше діти в важкому стані. І це стосується як інфекційних захворювань, так і е, вроджених вад серця. Ну і, безумовно, окрім того, що важкість хворих, ми бачимо, що всі діти, вони мають психологічні розлади. Бо хочу не хочу, вимушена, вони мусять кудись переселятися, тікати від війни, вони чують вибух, вони відчувають настрій батьків, вони знають, що батько на фронті, вони знають, що хтось загинув або поранений. І найважча категорія – це діти, які отримали травми. Там йде поломка всього, чого можна, і медична, і психологічна, і соціальна, бо якщо ми зустрічаємо таку дитину, то майже завжди щось трапилось з кимось із батьків, що майже завжди це втрачений дом, що майже завжди це переселенці, що це завжди розорваний, поломаний соціум. І тому робота наших реабілітологів, робота психологів, вона стає вкрай важливою.
Ну і тут ті самі дитячі малюнки, які на концерті е, дарувались благодійникам, е, це теж частина цієї терапії, фактично. Да.
До речі, ми от хочемо зараз зробити оцей операційний блок і маємо амбітну мету, бажання зробити хаб для дітей, постраждалих від війни, на, на території нашої національної лікарні, щоб кожна дитина, яка постраждала від війни, могла звернутися за медичною допомогою, за реабілітаційною допомогою, за психологічною допомогою і навіть за соціальною допомогою.
Реабілітація така. Це дуже, це дуже важливо. Бажаємо вам успіхів в втіленні цієї амбітної мети. Важливу роботу проводити. Дякуємо, що були сьогодні гостями нашої студії і такої надзвичайно, знаєте, емоційної, психологічної реабілітації частиною ви стали.
До речі, пан е, Герман це проводить не тільки в Америці. Е, оркестр робив у нас підтримку для дітей, які знаходяться в Охматдиті, під оглядом наших психологів, з оцінкою емоційного стану.
В Києві, в Україні грає.
І діти, які були на тих концертах, вони змінювалися емоційно і зовсім інакше.
Та ми тут за сорок секунд змінились, поки Еліна і Максим грали.
Усмішки з'явилися.
Неймовірна подяка вам за те, що ви робите, і вам, пане Германе, що вам вдається не просто втримати там колектив, а розвивати, працювати і нести по світу реальність про Україну.
Герман Макаренко, Володимир Жовнір, Еліна Макаренко і Максим Макаренко. Дякуємо. Ну, ми рухаємося далі.